Вітаю вас! Сьогодні випуск відеодайджесту особливий, адже ми завершуємо не просто робочий місяць, а й підводимо підсумок року.
Чудова нагода згадати все, що нам вдалося досягти разом, поділитися результатами нашої праці та побудувати плани на майбутнє.
Тож давайте згадаємо разом, який був цей рік для нас.
Наше найбільше досягнення – це перша черга будівництва Sky City. дві тисячі двадцять четвертий рік ми розпочали із завершення монолітних робіт у першій і другій секціях. А сьогодні вже готуємо ці секції до введення в експлуатацію.
Згадаємо, що третя та шоста секція на початку року тільки виходили з котловану, а рівно за двісті дев'яносто вісім днів ми завершили моноліт шести поверхів у двох секціях. Кладочні роботи внутрішніх та зовнішніх стін, розвели внутрішні комунікації до квартир, встановили віконні конструкції та завершуємо фасадні роботи. Наразі тривають роботи по внутрішньому оздобленню.
Безумовно, найбільш гучною подією цього року став старт будівництва останньої третьої черги у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Менше як за півроку ми виконали всі монолітно-бетонні роботи та завершили кладку стін зовнішнього контуру шести поверхів та частину внутрішньої кладки.
У дві тисячі двадцять п'ятому році RISHKO Capital анонсує нові житлові та комерційні проекти, які вплинуть на розвиток нерухомості в регіоні, а також обов'язково зацікавлять як наших постійних, так і нових інвесторів.
Дякуємо за вашу постійну увагу до наших проєктів.
Завжди раді бачити вас за адресою нашого відділу продажу, місто Тячів, вулиця Пруниці, тридцять.
До зустрічі у новому році!